Мої вітання, шановні телеглядачі. Це черговий випуск новин телеканалу Вінниччина. Сьогодні в програмі поговоримо про таке. Ключі від квартир у муніципальному будинку отримали військовослужбовці, родини загиблих героїв та переселенці. Понад двісті випадків кору з початку року зафіксували на Вінниччині. Білий цвіт знову з'явився на каштанах. Цю природну аномалію зафіксували у Могилів-Подільському. Через замикання акумуляторної батареї електровелосипеда зайнялась комора однієї із багатоповерхівок Вінниці. Вогонь почав швидко розповсюджуватись по приміщенню. Дим піднявся вентиляційною шахтою аж на горище. Рятувальники швидко локалізували та ліквідували загорання. На щастя, мешканці багатоповерхівки не постраждали, евакуація не знадобилась.
До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що видніється дим з багатоповерхівки на вулиці Андрія Первозваного у місті Вінниці. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що загорілися побутові речі на першому поверсі в комірці на площі близько п'яти квадратних метрів. Рятувальники швидко ліквідували загорання.
Ключі від новеньких квартир у муніципальному будинку на Скалецького, двадцять дев'ять отримали військовослужбовці, родини загиблих героїв та переселенці. В будинку сорок дві квартири, будували її за новітніми енергозберігаючими технологіями, використовуючи матеріали українського виробництва. Вартість одного квадратного метра тут становить тридцять дві тисячі дев'ятсот гривень. Багатоповерхівка на вулиці Скалецького, двадцять дев'ять побудована в межах програми «Муніципальне житло», вже введена в експлуатацію і невдовзі її заселять вінницькі родини. Ключі від нової оселі одними із перших отримала сім'я загиблого захисника Віктора Стасюка.
Отримали цю квартиру, дуже задоволені тим, що в нас з'явилася така можливість. Що буде місце, щоб жити, ну, виховувати сім'ю, виховувати дітей.
У висотці сорок дві квартири, будували її за новітніми енергозберігаючими технологіями, при тому використовуючи матеріали українського виробництва. Тут встановлена електрична система опалення, енергоощадні вікна та балконні блоки. Вартість одного квадратного метра тут становить тридцять дві тисячі дев'ятсот гривень.
Тут далі будемо продовжувати. Я наголошую, що це чотирнадцятий будинок, який ми в рамках програми «Муніципальне житло» побудували. От, і далі будемо працювати над тим, щоб створити комфортні умови, і дійсно це співвідношення ціни і якості було адекватне, і воно приносило в першу чергу всім людям, які мають право користуватися цією програмою чи долучатися до неї, от, якісним житлом.
Висотка має великий підземний паркінг, а ще надійне інклюзивне укриття.
Тут подвоєне перекриття і вхід звідси, вихід окремий за межі, да, за межі можливого падіння уламків в випадку, якщо не дай Бог. Це вентиляційна камера. Це венткамера, це туалети.
Програма «Муніципальне житло» у Вінниці діє з дві тисячі дев'ятого року. За цей час житло за вигідною ціною отримали майже півтори тисячі родин. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Смачно, бо на дрони стартувала всеукраїнська благодійна ініціатива. Власники закладів харчування практично по всій державі об'єдналися, аби зібрати кошти на дрони для українських розвідників. Мета – щонайменше п'ять мільйонів гривень на закупівлю ста секрет-боксів, до яких входить дрон та бойові частини, підібрані під конкретний підрозділ. У межах ініціативи ресторани, кав'ярні та бари додають до свого меню спеціальну благодійну страву чи напій, а частина коштів від їхнього продажу спрямовують саме на придбання секрет-боксів. Ініціатор – благодійний фонд «Сучасна Україна» за підтримки Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Ми вирішили зробити проєкт, який присвячений ГУРМО. сьомого вересня ми запустили до їхнього дня проєкт «Смачно, бо на дрони». Ось ви бачите цей Secret Box, в якому, на який ми збираємо кошти. Це дрони для гурівців, для підрозділів їхніх, які на передовій виконують задачі і наближають перемогу. Кожен українець, який хоче зробити донат, може знайти ресторани, які вже сьогодні долучилися, прийти випити е, чи каву, чи чай, чи якусь страву, яка безпосередньо є благодійною, і тим самим зробити свій внесок і донат на підтримку ГУРМО України.
двісті чотирнадцять випадків кору зафіксували лікарі у Вінницькій області з початку року. Більшість хворих – діти. Піковий спалах припав на травень-червень, але ризик поширення інфекції залишається високим, особливо з початком навчального року серед школярів і дошкільнят. Лікарі наголошують, вакцинація – єдиний надійний захист від хвороби. Більше про кір розповість Дар'я Гушан, лікар-епідеміолог, відділ епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мої вітання.
Добрий день.
Власне, розкажіть, що таке кір, який його збудник і чим це захворювання небезпечне для дітей та дорослих?
Е, Кір – це е, гостре інфекційне захворювання, яке е, викликається вірусом роду морбілівірус і поширюється повітряно-крапельним шляхом. Е, Воно є досить небезпечним як для дітей, так і для дорослих, е, оскільки е, воно е, може викликати серйозні ускладнення, е, такі як запалення середнього вуха, отит, е, ураження дихальних шляхів, такі як бронхіт там, або пневмонія, е, ураження головного мозку, енцефаліт е, та навіть призвести до летального наслідку. Е, Також кір є досить небезпечним для вагітних жінок, оскільки в них він може викликати передчасні пологи е, чи викидень. Е, Він є, е, вірус кору досить таке контагіозне захворювання, тобто, простими словами, е, заразне. Е, дев'ять із десяти людей, з якими контактувала інфікована особа, вони теж захворіють на кір, якщо вони не були щеплені або е, від даного захворювання, або не хворіли ним. Е, Так як я сказала, що він, е, кір поширюється повітряно-крапельним шляхом, е, тобто яким чином це відбувається? Він поширюється від хворої людини при чханні, при розмові, при кашлю. Ем, Вірус залишається активним і живе в повітрі ще протягом двох годин, як хвора людина покинула там певне приміщення. Ем, Інфікована людина, вона може передавати вірус щ- за чотири дні до появи висипу е, та ще чотири дні після появи у неї висипу. Ем, Ось таким чином.
Які основні симптоми кору та коли варто звертатись до лікаря?
Е, Тобто від моменту інфікування, тобто зараження, до е, перших симптомів е, кору зазвичай проходить від семи днів до двадцяти одного дня, але в середньому це десять-чотирнадцять днів. Е, В ем, людини це може проявлятися е, гарячкою, тобто підвищенням температури тіла. Е, На цій початковій стадії симптоми кору, вони зазвичай не специфічні, тобто вони, е, ну, немає ще певної там якоїсь думки, що це саме кір. Е, Такі самі симптоми можуть бути і при звичайних ГРВІ, тобто це нежить, це кашель, е, це почервоніння очей, сльозотеча. Ем, Саме характерним для кору є висип, е, який з'являється потім через декілька днів. Е, Він зазвичай такий плямистий, він е, з'являється е, спочатку на е, голові, тобто на обличчі, на шиї, е, і потім поступово він має низхідний характер, тобто він поступово поширюється по всьому тілу вниз до нижніх та верхніх кінцівок. При цьому він ще тримається п'ять-шість днів, даний висип, і потім поступово зникає. При появі, при підозрі на кір, в будь-якому разі необхідно обов'язково звернутися до свого сімейного лікаря, оскільки це захворювання є досить небезпечним як для самого захворілого, так і для його контактних осіб. А вже сімейний лікар, тобто перше звернення бажано зробити в телефонному режимі, пояснити, які скарги турбують людину, і вже прислухатись порад, сімейний лікар вже в подальшому скерує, чи там огляне, чи викличе, запросить на консультацію, або скерує вже відповідно швидкою медичною допомогою в, ну, на госпіталізацію.
Яка зараз ситуація із захворюваністю на кір у Вінницькій області?
Зараз з початку року на території Вінницької області ситуація з кору є досить такою напруженою, оскільки вже, як ви сказали, зареєстровано двісті чотирнадцять випадків кору. Востаннє така захворюваність висока спостерігалася в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Більшість випадків зареєстровано серед цих двохсот чотирнадцяти зареєстровано саме на території міста Вінниці і Вінницького району. А так, переважно випадки реєструвалися у всіх районах області, окрім Могилів-Подільського району. Серед захворілих сто п'ятдесят дві дитини, решта – це дорослі. Також звертаю на себе увагу те, що серед захворілих близько сімдесят п'ять відсотків захворілих вони або не щеплені взагалі проти кору, або в них немає підтверджуючих документів щодо проведеної вакцинації проти кору. Тобто це нам демонструє такий зв'язок між захворюваністю на кір і та ну, захистом, який гарантується, забезпечується вчасними щепленнями. Окрім цього, з початку року на території області в нас є зареєстрованими двадцять сім спалахів кору, які виникали як в сімейних осередках, тобто серед там, ну, в колі сім'ї, так і в закладах освіти, серед студентів, серед учнів, а також серед пацієнтів закладу охорони здоров'я.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Про епідеміологічну ситуацію в області на хворобу кір нам розповідала Дар'я Гушан, лікар-епідеміолог відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Щороку в третю п'ятницю вересня в Україні вшановують пам'ять журналістів, які загинули, виконуючи професійні обов'язки. День пам'яті встановили у дві тисячі сьомому році з ініціативи Національної спілки журналістів на честь Георгія Гонгадзе, засновника «Української правди», вбитого у вересні дві тисячного року. Він став символом боротьби за свободу слова в Україні. Лише з початку повномасштабного вторгнення загинули щонайменше сто тридцять медійників, вісімнадцять із них під час виконання службових обов'язків. У День пам'яті українських журналістів вшановують тих, хто ціною власного життя доносив правду до суспільства. Розпізнати справжні і штучно створені зображення, впізнати видатних українських діячів та продемонструвати швидкість у спортивних вправах. Саме такі завдання виконували учасники молодіжного квесту «Нескорена молодь» на Вінниччині. До змагань долучились представники семи навчальних закладів області.
Своє вміння у кмітливості, силі та спритності показали студенти із семи навчальних закладів міста. Вони змагались у молодіжному квесті «Нескорена молодь». Серед інтелектуальних випробувань – інтерактивна гра слів, визначення, яке зображення є справжнім, а яке створене штучним інтелектом, а також впізнавання видатних українських діячів за портретами. Чимало завдань були й практичними – стрільба з лука, розбирання та збирання зброї.
Ми пройшли надзвичайно багато різних станцій, надзвичайно цікавих в різних напрямках, які розвивають не тільки наші інтелектуальні здібності, але й перевірили спортивні, зрозуміли, зрозуміли те, що насправді важлива історія нашої країни, важливо знати, пам'ятати, важливо орієнтуватися у фізичних нормативах.
Прикольна локація з портретами, які в нас ми гадали історичні портрети. Також було ну, багато різних іменно цікавих локацій, де ми, наприклад, там різні запрацьовували бали, різні, наприклад, також було, як ми на нас одягали певні букви, де ми повинні були сказати слово. Це також було цікаво, тому що працювала командна робота, і вся команда, всі працювали, всі працювали в купі, всі працювали дуже інтенсивно, розумно, то що це було справді весело.
Квест відбувся у рамках тижня громадянського суспільства. Організатор – Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної військової адміністрації.
Підкреслити важливість і впливу нашого молоді на суспільство, на розвиток України, Вміння приймати рішення в команді, вирішувати командно і досягати певних результатів. Звичайно, що сьогоднішній квест, він спрямований не на визначення одного переможця. Сьогодні переможе кожна команда, тому що основне завдання те, аби згуртувати нашу молодь і вчергове акцентувати увагу на тому, що їхня думка і їхній вплив є важливий.
Після активностей хлопці та дівчата смакували польовою кашею. Усі команди отримали відзнаки Вінницької О В А, подарунки та сувенірну продукцію.
Насправді така дуже класна розрядка посередині навчального року. Трошки можна відволіктися від пар, і в дійсності гарно ми провели час з командою. Нам сподобалось.
Перемогу у квесті здобула команда «Гемоделюція» з Національного медичного університету. Друге місце виборола «Вовча когорта» педагогічного університету, а «Вогняні білочки» з технічного університету посіли третю сходинку. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Білий цвіт знову з'явився на каштанах. Цю природню аномалію зафіксували у Могилів-Подільському. Білі свічки з'явились на деревах у той час, коли листя вже жовтіє та опадає. Фахівці пояснюють, через теплу погоду і шкідників дерева плутають сезони та дають друге цвітіння, яке все частіше можна спостерігати останніми роками. Місцеві кажуть, таке повторюється вже не перший рік. А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Та не забувайте підтримувати та допомагати нашим Збройним силам України. Гарних вам вихідних і на все добре!